Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Мій Гомер вже відцвів. Квіточки його ось так пожухли, суцвіття. І тепер потрібно ось це все прибрати. Дуже легко це робиться. Ось так, бачите, вже починає відростати молодий приріст. І потрібно не затягувати, тому що коли будете відламувати, можна пошкодити його. І тоді ця гілочка в наступному році цвісти не буде. Ось так кожну гілку, я проходжуся і суцвіття посухше відриваю. Ось це не бруньки, це таке, не знаю, як воно називається, що це таке, але це точно не бруньки. Бруньки виглядають ось так і ростуть вони трішки нижче. Залежить від сорту, ось цей молодий приріст може уже відростати, навіть коли ще рослина цвіте. Але Гомер, він переважно після цвітіння починає наростати. Я вже більшу половину почистила, ось такий великий кошик цілий начистила. І зараз буду продовжувати. Покажу вам, як виглядає почищений. Ось ці всі такі пелюсточки потрібно стряхнути, тому що коли буде дощ, можуть підгнивати листочки. Руки грязні, липкі, в рукавицях працювати незручно і краще без рукавиць, тому що ви будете відчувати, що вам потрібно обламати, щоб не обламати лишнього. Ось бачите, молоденький приріст уже є. Приросту буде багато. В цьому році буду трішки формувати, підкориговувати кулю свою, щоб не вибивалася із форми шара. Буду підкориговувати, але трішки пізніше, коли вже повністю весь молодий приріст наросте. Зараз буду продовжувати, вам ще трішки покажу, як цвіте. Ось так цвіте Гібралтар.
Він цвіте красиво, у нього насичений такий червоно-оранжевий колір, квіточка менша, ніж у мандарина, і не така кучерява. У мандарина кучерява. Але ось цей мій гібралтар, я вже казала, він трішки щось йому не вистачає. В нього майже немає приросту, немає сили, щоб цвісти добре. Хотіла весною викопати, але якось так весна була така холодна, не вийшло. Тому восени обов'язково викопаю, заміню ґрунт і висаджу знову на це місце. Він мені тут подобається, але просто треба трішки, трішки йому покращити ґрунт. Напевно, думаю, що вже з'їв весь, що був у ямі, і залишилось таке, в чому він не хоче рости. Скайфол так наростає. Ось такий гарний кущик. Журавлик, магнолія, ще є поодинокі квіточки. І ось так виглядає мій сад. У нас уже вечір, тому так трошки, можливо, буде темно. Травичка майже заросла, починає зрівнюватися, трішки ще світліше, але вже гарно. Здалеку такі яскраві кольори, далеко видно. Ділянка мені подобається в такій новій формі. Клумба ще не повністю завершена, але все з часом. Не варто спішити, тому що будете переробляти і, я думаю, спішити не потрібно. Цвітуть мої азалії. Ще деякі цвітуть, але вже більшість відцвіло. Це канзонета. Я її купувала восени. Сорту не було написано, просто було написано, що рожева. Але виявилося, що це канзонета. Ось ці відцвівші пелюстки я так не обламую, як на рододендронах, тому що вони дуже близько знаходяться біля бруньок молодого приросту. І квіточки дрібні, їх багато, і це просто вичистити нереально. Коли вони засохнуть, обтрушую кущик і все.
Гейша теж вже відцвіла. Все струшу, наросте. І саме зараз час підживлювати рододендрони і азалії, котрі відцвіли. Тому я пройдуся, сьогодні обламаю гілочки на відцвівші суцвіття на рододендроні. І пройдуся з добривом, можливо, вже, напевно, завтра, сьогодні не встигну, підживлю, щоб рослина могла з чого заложити бруньки на наступний рік. Там у мене ще розінета доцвітає, піони на бутонах починають теж тріскати. Скоро зацвітуть. Це Сара Бернард. Ось тут у мене вишневий піон. Сорту не знаю, тому що прийшов інший, ніж замовляла. Барбариси такі яскраві. Це Admiration. Він такий оранжевий-оранжевий, дуже красивий. Купувала 5, перезимувало 3. Зимували у підвалі, прийшли дуже маленькі саджанці, котрі були такі більшенькі, ті вижили, а котрі були слабші, пропали. Купувала в яскравій клумбі, тому не знаю, не сподобалося мені в таких магазинах інтернет купувати рослини. Дуже-дуже маленькі і велика кількість пропадає, не виживають. Ось так цвіте Golden Flame, по-моєму. Я вже забула. Мені здається, Golden Flame. Ось такі у неї рожеві бускові суцвіття. Дуже подібне суцвіття до Lady Cadence, Азалія Lady Cadence. Мені дуже подібні. Колір мені такий приємний, ніжний, подобається. І я собі залишила. У мене є один кущик. Зараз я покажу, це мій кущик. Якщо хтось бажає, можу вислати. З таким варігатним листом такого рододендрона. Він цвіте пізніше, ніж інші.
Ось тут трішки змінюю. На цій клумбі не вистачає мені вертикалі, тому у мене є дві туї. Ось такі. Я їх хочу зробити з них якісь топіарні форми і тоді висадити на ту клумбу. Думаю, буде красиво. Ось ця гейша теж уже відцвіла. Арабеска відцвіла. У неї таке трішки більше листя порівнянні із іншими азаліями, і квітка у неї теж велика, як у рододендрона. Барбариси, піони. Ось так виглядає кущик рододендрона у, здається, 7-літровому горщику. Зимував він прикопаний в цьому горщику, вже пішов молодий приріст. І так рослина моя виглядає. Розеум. Є 4 кущики рододендрона розеум. Ось такі невеличкі. Якщо комусь треба, пишіть. Барбариси Марія в 1,5-літровому горщику. Це мої рослини підростають тут. Придбала для... Є ще ось такий один гомер. Це білий, який я обламувала на початку відео. Уже з приростом. А такий вигляд мають мої листопадні рододендрони. Golden Light цвіте чудесно. Горить на сонечку, кучерявий, пахне.
Мені, якщо чесно, краще подобаються ось такі листопадні рододендрони. Ще їх називають азалія великоквіткова, кому як зручно. Лідія так наросла. І дуже гарні. Мені здається, що це навіть не має значення, який колір ось цих азалій. Вони менш проблематичні в догляді, цвітуть теж гарно, пишно, сніг їх не ламає, укривати не потрібно. Навіть коли відцвітають, вони теж гарно дивляться, коли ось ці квіточки висять так на тих тичинках, як сережки. Little Blossom теж наріс. Це карлик до 80 см. І гейша. Ось така, дівчата, красота у мене на подвір'ї. Ділюся з вами. Всім гарного дня. До зустрічі!